2022 рік приніс чимало негативних подій. Не оминули вони і фінансові ринки. Більшість компаній демонстрували негативну динаміку. Яким став початок цього року для ринку інвестицій та на які активи варто звернути увагу вже зараз? Ми запитаємо у аналітика Міжнародної академії біржової торгівлі, що є партнером Forex Club в Україні. Вітаю! Минулого року, напевно, найбільшим ударом по фондових ринках була саме геополітична ситуація. Як саме вона вплинула і які фінансові ринки постраждали найбільше?
Так, геополітична ситуація сильно вплинула на фінансові ринки, порушилися логістичні ланцюжки, інфляція сильно зросла в розвинених країнах, попит серед населення на товари чи послуги сильно впали. Усе це призвело до кризових явищ серед світової економіці та прогнозів про швидкий її вступ у рецесію. Найбільш постраждали фондові ринки і ринки криптовалют, оскільки інвестори почали переводити свої гроші з високоризикових активів і переводити їх у найменш ризикові активи, зокрема в казначейські цінні папери США.
Наразі геополітична ситуація залишається досі невизначеною. Чи такою ж є ситуація з фінансовими ринками? Чи, можливо, вже спостерігаються якісь позитивні зміни? І якщо так, то чому?
З початку поточного року на фінансові ринки повертається оптимізм. Світова економіка поступово адаптувалася вже до поточних геополітичних реалій і вже не чекаємо апокаліпсису. Інвестори знову звертають увагу на високоризикові активи, тобто ситуація на ринку вже налагоджується.
Традиційно на фінансових ринках існують так звані сезонні активи. Це ті, які найбільш актуальні для інвесторів саме в цей період. Чи можна цьогоріч виділити такі і чому саме вони найбільш привабливі нині для інвесторів?
Так, сезонними активами є сільськогосподарські активи, тобто пшениця і кукуруза. Крім того, зазвичай взимку це енергоносії, газ і нафта. Але цього року в Європі зима досить тепла. Європейські країни поповнили свої запаси і поповнили їх на 100%. Тож цього року навесні ціни на газ і на нафту залишаються не дуже високими. Основним фактором впливає ще фактор стелі, встановлений серед ЄС на російську нафту.
Ваші прогнози щодо ситуації на ринках до кінця зими?
Багато що тут залежить від політики регуляторів щодо ставки, зокрема від ФРС США та Європейського центрального банку.
На ринку вважають, що в той час, як інфляція в США відійшла від рекордних значень, американський регулятор буде поступово пом'якшувати монетарну політику. У цьому разі інвестори почнуть переводити свої гроші з казначейських цінних паперів в найбільш ризикові активи, тобто це акції світових крупних компаній. Тобто до кінця зими фондові ринки можуть поступово відновлювати своє зростання після різкого падіння за підсумками 2022 року.
Яку тактику ви порадите обрати інвесторам зараз?
В цій ситуації інвесторам можна розглянути вкладення коштів у сезонні активи, тобто сільськогосподарські активи. Крім того, привабливими можуть стати вкладення саме у нафту і нафтопродукти. Наближення туристичного сезону, а саме зростання транспортного навантаження на світову економіку, може здійснити попит саме на нафту і нафтопродукти і, відповідно, збільшити ціни на нафту.
Тож нестабільна геополітична та економічна ситуація продовжують бити по фінансових ринках. Попри це, аналітики стверджують, кожна криза – це можливість. Зокрема, інвестори можуть придбати акції світових компаній за привабливими цінами. Не зволікайте! З вами були «Інвестиційні ідеї». Побачимось!